Привіт, мене звати Єлизавета, я технічний менеджер підприємства Smart Lockers М В К. Представляю вам розумні шафки для бізнесу, які вже використовують наші клієнти на пляжах, фестивалях, а також у локерумах для зберігання багажу. Комплекс складається з блоку управління з технічною ячейкою, багатомовного дисплея, ячейки для акумуляторів, а також з можливістю оплати різними способами та видачі чеків. Ячейки можуть бути будь-якого розміру та глибини. Великі для валіз і багажу, а маленькі та середні для сумок і рюкзаків. Також є можливість зробити менші ячейки, які будуть служити для зарядки телефонів, як у цьому прикладі. Безпека комплексу забезпечується відеоспостереженням з реєстратором, а також сигналізацією, яка встановлюється на блок управління від злому. Оплата можлива карткою, телефоном, банкнотами та монетами. Інтегруємо з будь-якою платіжною системою в будь-якій країні. Завдяки власному програмному забезпеченню ми можемо інтегрувати комплекс у будь-яку вашу систему і додати функціонал персонально для вас. Розміри модуля, розміри ячейок і кількість ячейок можна вибирати опціонально під ваш проект. Давайте покажу, як працює цей комплекс. Камери зберігання. Для того, щоб залишити свої речі, обираємо в меню функцію «Покласти речі», потім кількість годин оренди і відповідний розмір ячейки. Ознайомлюємося з інформацією і вводимо пін-код, який потрібно придумати на місці. Обираємо метод оплати, оплачуємо і залишаємо свої речі. Все дуже просто. Для того, щоб звільнити ячейку, обираємо функцію в меню «Забрати речі». Обираємо свою ячейку, вводимо пін-код і обираємо, чи хочемо ми продовжити використовувати ячейку або завершити з нею роботу. Після цього забираємо свої речі. Це так легко і зручно. Якщо вам цікаво, напишіть нам, і я розповім вам більше деталей, а також як домовлятися за місця і зробити це максимально вигідно для вас.